Як збільшити тепловіддачу ваших батарей на 2 градуси та зробити квартиру теплішою? Дивимося далі. Вам знадобиться фольга, бажано товстенька, скотч, ножиці і коробка, яка відповідає розмірам вашої батареї. Вирізаємо картон по розмірам вашої батареї. Замінила ножниці на будівельний ніж. Приміряємо, де є кріплення батареї, робимо позначку і вирізаємо ложбинку. 1, 2. Картон обматуємо фольгою тільки з одного боку, з іншого не потрібно. Виглядає він ось так. Тут папір, а тут фольга. Також проклею по всьому периметру, щоб фольга трималася ще міцніше. Тепер ставимо наш захисний екран і подивимося на температуру через 2 години. Температура збільшилась, лайфхак працює. Не забудь підписатись, поставити лайк і зберегти відео.